Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, на зв'язочку Сергій Мотус, Валера Патоніч. І сьогодні продовжуємо говорити про компульсив і чому у вас не вдається схуднути і врешті-решт подолати свій компульсив.
В минулому відео я багато говорив, зараз давай ти. <laughs> Які висновки ти можеш зробити, чому не вдається людей схуднути в різних терапіях, оземпіках і всьому іншому?
Добре.
Угу.
Основне, що мені спадає на думку, я хочу повторити цю фразу, мені здається, вона дуже лаконічно сюди лягає, що людину, навіть з найкращими спеціалістами, людина вчиться худнути, але не вчиться не набирати вагу. Тому що немає повного усвідомлення процесу набору ваги, через що він відбувається. Це не просто про зайві калорії, це не просто про постійне перевищення необхідного калоражу, це не просто про відсутність фізичної активності, а це і про певні психологічні засади, які допомагають людині справлятися з накопиченою напругою, коли є необхідність у знечуленні процесу. Справа в тому, що клієнт з компульсивом не знає, як справлятися зі своєю напругою. У нього немає навичок, немає здібностей справлятися з напругою, відрізняти цю напругу, розуміти, на що спрямована ця напруга. І це таке відсилання до нашого відео про тривогу, коли тривога є просто ознакою незрозумілого, невизначеного збудження, яке має людина і яке вона не здатна усвідомлювати в повній мірі. Коли у нас немає інструментів, коли у нас немає розуміння, на що ці інструменти, то ми починаємо використовувати лише те, що хоч якось спрацьовує. Якщо перед людиною, яка ніколи не бачила цвяхи і не знає, що з ними робити, дати цвях і сказати, що цей цвях має бути в стіні, але не сказати, чим він забивається, що потрібно робити, вона буде той цвях крутити, бити його рукою, бити головою, бити чим завгодно, тільки би той цвях якось потрапив у стіну. І те, що спрацює, вона використає і надалі, коли буде стикатися з цими цвяхами. Але ніхто не пояснив людині, для чого ці цвяхи забиваються, що таке молоток, як його тримати, як його використовувати, як не вдаряти цим молотком по пальцях, і як підібрати необхідну швидкість і силу натиску молотком на цвях. І ми бачимо людину, яка не володіє навичками, не володіє здатністю справлятися зі своєю напругою. І це я ще не говорю про компонент необхідності цієї напруги, де у людини формується ця псевдоособистість, псевдообраз і тому подібне. Але в першу чергу я, напевно, хочу зробити акцент на тому, що більшість протоколів спрямовані саме на лікування поведінки.
Що ми підходимо, в більшість підходів йде напрямок саме на контролі і прибиранні зайвої поведінки, яка вказує на наявність розладу. Коли ми рухаємо.
Да, тому що основні механізми ніхто не по-перше, мало хто знає і вивчав психологічні механізми формування компульсиву, які дуже пов'язані з біохімічними процесами, про це я казав в минулому відео.
Так.
І ну, просто я як лікар, нас навчали так, що не потрібно взагалі, нельзя лікувати вторинні симптоми замість первинних. Ти повинен бачити вторинні симптоми, якось, можливо, на них впливати, якщо це потрібно, але ти повинен завжди шукати першопричину, да, тобто первинний симптом, первинний процес. Тому що якщо ти його виліковуєш, то всі вторинні симптоми, вони просто виходять самі. Тому і тут, якщо ми можемо впливати на ці процеси, то вага, вона буде стабілізуватися просто сама. Але про це дуже мало хто знає, тому що, ну, дивись, є магічне мислення у наших компульсивщиків, да, і вони бажають волшебну пігулку там і так далі. Я пам'ятаю один прикол, коли до мене в офіс в Києві приходили компульсивщики і казали, а кажуть, що у вас можна купити якийсь браслет такий магічний, який допомагає худнути. Я говорю, що за браслет? А у нас там лежала наша брендирована продукція, да, і я говорю, вот так вот це. Я говорю, та це просто силикон. Ой, а мені казали, що це такий браслет, а там просто було Ревоканта плюс. Мені казали, що цей браслет допомагає худнути. Ну, блін, вот так. Да, я пам'ятаю, на одной з передач ЗЖВ на СТБ робили такий експеримент, коротше, людині просто в пустой ящичок поместили електроди, там всякие штуки, и на голову одевали такой шлем от электроэнцефалограммы, да, і казали, що там орендували кабінет на Хрещатику, на журналіста одягли там білий халат, да, там повісили кучу сертифікатів, дипломів, вони всі леві, просто видумували, розпечатували, да, і люди приходили, і вони типа худли, розумієш, і там один мужчинка такий, він його запрошував на програму, ну там, звісно, там гроші віддавали, їм казали, що це експеримент і так далі. Ну, а один мужчинка, він схуд на десь на 5 або 7 кілограмів, він дуже гарний доктор, такий лікар класний, таке все добре, йому казали, такий апарат крутий, нарешті там щось таке знайшли. А потім йому кажуть, а ви бажаєте побачити, що там всередині апарату? Ну, так. І відкривається апарат, а там пусто. І він оп, розумієш? Тобто, як працює магічне мислення у наших композивщиків? То вони що, і це про що свідчить? Про те, що Людина не хоче брати відповідальність. Терапія не працює, якщо ви, клієнти, не берете відповідальність на себе за процес терапії, за інші різні речі. І в мене є клієнти, але я від таких відказуюсь, да, які, знаєш, ну, як ти після минулого сеансу? Ну, я вже не пам'ятаю, що там було. Бля, ми там таку круту роботу зробили, ти вже не пам'ятаєш, ти це не використовуєш. А як ти хочеш схуднути, якщо ти цього не використовуєш? Дорогая моя, я так працювати не буду. Ти або береш відповідальність і щось робиш, або не береш. От. І тому це теж дуже важливо. І відповідальність – це дуже, дуже важливий критерій для того, щоб терапія взагалі була.
Та, і це насправді вказує на таке непрояснення терапевтичних стосунків дуже часто, що клієнти, і це не тільки стосується компульсивщиків, багато клієнтів не розуміють, що відбувається в процесі терапії, ну, про що вона. І тут дійсно доцільно внести інформацію про те, що терапія – це в першу чергу про партнерський стосунок. Ми партнери у цій справі. Я приходжу тобі допомогти, я буду допомагати, давати інструменти, розказувати, як працює цей молоток, як працюють цвяхи, але я не буду за тебе забивати. Я не буду за тебе використовувати ці цвяхи. Це не мені треба забивати це все. Ми у спільній подорожі, ми екскурсоводи, які розказують, як і що пройти, яка відстань, що необхідно. Але збирання пакунку, збирання цього рюкзаку, який ви берете з собою, той одяг, який ви обираєте, та кількість зупинок, яка потрібна вам на цьому шляху експедиції, це те, що ми індивідуально підбираємо, обговорюємо.
100%.
Ми за вас не візьмемо вас на плечі і не дотягнемо на вершину Евересту, щоб ви змогли зробити селфі, як ви подолали Еверест. Але ми можемо бути як гарні екскурсоводи, розказати.
Але якраз таки це дуже круто продається.
Тому, звісно, тут хочеться сказати, що там необхідно в якийсь момент долучати спорт, змінювати звички харчування і тому подібне.
Да.
Це важливі компоненти в процесі схуднення, але їх неможливо привнести, якщо це не реаліті-шоу, яке показують по телевізору.
До речі, ми колись, от всякі оземпіки, баріатрична хірургія і так далі, вони можуть дати якийсь первинний ефект, але знову ж таки вони не працюють з цими всіми механізмами. І тому праз якийсь час ви знову будете повертатись до цього всього. Ми, до речі, робили, у нас був така взаємодія з Іваном Михайловичем Тодуровим, да, коли він, бо він казав: Валер, я роблю баріатричні операції, а вони праз 5 там, більше років, вони повертаються знову в свою зайву вагу.
Так.
Що робити? Я кажу: Іван Михайлович, от механізми ці не працюють, да, і тому давайте ми будемо додавати до їх психологію ще, і подивимося, які будуть результати. І справді він робив баріатричні втручання, Свою операцію він робив, а ми давали вже психологічну допомогу, працювали з цим механізмом. Супер. Працювало дуже круто. От я думаю, що такої взаємодії було б дуже круто працювати, коли лікарі разом з психологом, психотерапевтами РХП можуть так подолати цю хворобу і ще дуже крутого нутриціолога, і взагалі це буде круто.
Так.
Ну, в нашому центрі ми так і працюємо. Тільки що не робимо терапевтичні операції.
У мене є досвід зараз роботи з клієнткою, яка звернулась, маючи компульсивні переїдання, коли вона вже була на другому етапі терапії, вже вчилась обирати себе. Вона прийняла рішення зробити баріатричну операцію. І чи пришвидшило цей процес? Ну, звісно, пришвидшило. Але є і свої засади у цих процесах. Компульсивщик на початку терапії дуже хоче знайти чарівну пігулку. Але коли він вже знаходить цю умовну пігулку у вигляді оземпіку, у вигляді баріатрії, відбувається знецінення результату.
Так, дуже часто.
Це ж не я зробив. Як я можу собою пишатись, якщо я просто прийшов, гроші заплатив і тому подібне? Дуже важко це привласнити собі. Ми знаходимо варіанти, в чому саме тут є вибір клієнта, в чому саме цей вибір можна привласнити, в яких аспектах, в яких компонентах, але це дуже ускладнений процес. І тому, звісно, процес зниження ваги, він тривалий, він складний, він з купою засад, з купою перешкод, але це той процес, яким людина може пишатися в підсумку, в якому вона може бути вдячна собі. І коли це було і інтенсивне втручання зі сторони, і чарівний результат, який відбувся швидко, немає повного усвідомлення ваги цього результату, немає повного усвідомлення ваги власного вибору і страху втратити цей результат. Тому що коли ви над цим результатом плідно працювали тривалий час, то ви цінуєте кожний грам зниженої ваги, кожний кілограм втраченої ваги, кожний розмір одягу, який став вам пасувати і став вам личити.
Так. Так. Так.
Ви це все цінуєте з неймовірною, неймовірною якістю. На жаль, ми цінуємо тільки те, що здобуваємо шляхом болю, перешкод та стресу.
Я завжди кажу, що це робота з компульсивом – це труд. Труд терапевта і труд інших фахівців, які працюють з ним, і труд X3 клієнта.
Тому основна відповідь на запитання, яке ми поставили на початку відео, чому не вдається схуднути, чому ви постійно набираєте вагу, тому що не усвідомлюєте, чому ця вага набирається, тому що не маєте навичок справлятися зі своїми відчуттями, з тією енергією, яка виникає, не маєте навичок розуміти, що з вами відбувається. Ви знаєте багато про схуднення. Дуже часто клієнти з компульсивом приходять і можуть більше за терапевтів розказати, як худнути. Але ви не знаєте, чому у вас є необхідність худнути, як ця необхідність виникла і яку роль вона займає в вашому житті.
Пишіть питання, ми про все розповімо.
Так.
Якщо у вас є якісь, да, питання, міфи, там, можливо, ваші досвіди, ми вам дадим відповідь на це все. Угу.
Так. Дякую за увагу, любі друзі. З вами на зв'язочку був Сергій Мотус, Валера Патоніч. Побачимось незабаром.